Типова фраза Олександри Мудрої, коли їй не подобається, що
Добрий, добрий день, Марганець. Давайте подивимося, як ваші будуть справи і події в місті Марганець Дніпропетровської області 24 грудня в суботу. Будь ласка, підскажіть інформаційне поле. Марганець Дніпропетровської області 24 грудня. Які будуть події, обстріли? Дуже люди переживають. Ну, підскажіть, будь ласка, як завтра пройдуть сутки 24 грудня? Місто Марганець. Вот на завтра показує значне полегшення. Ви просто будете поки що в бездіяльності, ви будете ждати цих обстрілів. Но є якась дуже гарні події нашого руководства і руководства вашого міста, що призведуть до того, що вам буде полегшення. За дуже багато, от вам прийде допомога якась, понімаєте? Хтось поможе, щоб ситуація на краще змінилася. Зрозумієте? Хтось поможе. Будуть розподілятися ресурси. І головне, що сам Господь, сам Верховний Жрець, який на небі, він за вас. Ви повинні отримати радісні новини про якусь допомогу. І навіть це буде якась перемога, от, яка буде в розумінні перемоги. Зрозумієте, Марганець? Я така рада, що такі підсказки. Господи, щоб це було правда. Господи, премилостивий Господи, хай буде правда, і хай вже всі міста наші будуть визволені, нікого не будуть обстрілювати, і всі люди живуть мирно і щасливо. Підскажіть інформаційне поле. Мадам Ленорман, підключіться, будь ласка, до підсказок. Марганець, 20, Дніпропетровська область, субота, 24 грудня. Які головні події? Головні події будуть хорошими, радісними, карта сонця. Найдеться ключ від оцього злого медведя. Як його приборкати і викосить оттуда, щоб він вам не мішав жити. Надіємося, дуже надіємося і дякуємо за підсказки. Хай так і буде. З Божою помощью. Хай так і буде, як ви підказуєте. Дякуємо. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Марганець ріднесенький, люблю кожного з вас. Не сумуйте, буде скоро все обов'язково добре. Люблю, люблю. Ставте лайки. Добра всім!